Накінець-то я діждала свою однокласницю, подружечку, оце приїхала вона на каву і поплатить комуналку. Якби не комуналка, мабуть, би не приїхала. Стоп. Ну і остаток. Ну що, треба попробувати і сказати людям, що там я напекла, бо я ж не пробувала.
Сейчас, Тонечка, приношу своє е, е, вибачення і скажу, що е, так вже довго не буду не приїжджати.
Ви, вибачте. Чесно?
Будемо частіше, чесно, стільки роботи переробила і дала можливість і тобі поработати, попрацювати.
Ага, і ще й роботи привезла. Що ж ти там привезла?
І ще й, а перевезла кирпичиків тобі, камінчики, і, і перегноя.
Нормально. Подивимось. А, ну це таке, що треба. Я...
І попала ще ж і на пирожок. А я так втихаря думаю, я не буду нічого. Подивилася я е, відео, там такі пиріж, пиріги, не пиріжки, а пирі, пиріги, пироги.
Пироги.
Думаю, я зараз бистренько до неї фур і приїду. Може, щось і попаде.
Оце що остаток.
Ось мені й попало. Ой, як мені хорошо.
Ти знаєш, тут не задержується.
Да, ну і хорошо, я рада, що в тебе є така сусідка Наташечка. Ой, я так люблю, коли оце дружно, мирно люди живуть, коли якось співчувають, якось отак от м, зустрічаються, допомагають. Взагалі, це дуже хорошо, Тонечка.
Ой, да.
Ну тепер же ми, коли ви там, ну коли, ну коли, я хочу, щоб ви до нас, не тільки ми.
Та ми, я рада, що ви до мене, так вообще супер.
А, бач яка. Я, я знаю, що ти рада. І мені хочеться, щоб ти до нас приїхала.
Угу.
Ми ж вже порядки, скажімо так, завтра останній день працюю.
Угу. Угу.
І тепер як піду в загули, Тоня, так що жди мене дуже часто.
Да? Угу.
Да. Я, пі- я йду в загули. Ми отпахали, я отпахала.
А куди ти підеш?
Куда? Куда-небудь.
М.
<laughs> Я й сама не знаю, куди я піду.
Так, дивіться, зараз покажу, що вона привезла. А привезла вона отакі вафельки, але вони без цукру, те, що нам потрібно. Хоча Люся вроді нормально з цукром друже, да?
Уже нормально там.
А трішки було ненормально, але вона взяла себе в руки, так як я.
Було ненормально. Угу.
Ну, це смачне, я теж ось ось смакую. Ми пополам поділимо. Ні, в мене більша частинка.
Та ладно.
Угу. Ну, що ти скажеш?
Тонечка, пирог сладкий, ой, этот, эм, смачний, но мне кажется, чуть-чуть сахарку ще мені.
Тобі?
Угу, угу.
А Наталя сказала, дуже солодкий чула.
Я чула, да, дуже солодкий.
Там люди пишуть, що <laughs> сахар вроді не одинаковий, одинаково кладем.
Угу. Ні, а тут знаєш що, начинки, мені так здається, сахар нормально, а в тесті.
Ну, по рецепту було, да.
Тісто. Да.
Може, і можна додати.
От, от тільки в, это, в начинки, в начинки хороша, солоденька, а тісточко чуть-чуть.
Нам уже не положено дуже солоденьке.
Да. Угу.
Ну, я ж така, що собі,
Ну да. Просто що воно вже це вчорашній, ну я, як воно на другий день.
м, а вообще смачний. Смачний. По-перше, по-перше, що він м'який. Ну, вообще-то.
Люся каже, ну як це люди ставлять тісто, як ти сказала?
В холодильник.
Ну як?
Всі ставляють е, в- на тепло в тепле місце, щоб воно гуляло там, вилазило. Я вообще в захваті. Воно е, дужче в неї гуляє в холодильнику, чим у мене в теплі.
Я чуть не прозівала його, <laughs> поліз би.
Я, я приїхала, оце хай поділиться зі мною опитом. Розкаже, що вона там колдує.
То оте вс...
Колдує.
Ні, ото все, що там написано, і, і до цього ж там пироги були теж, що то все, що є, все по-чесному.
Ну, прямо вообще. <laughs> Та я знаю, що ти вообще честнейший, світліший ч- чоловічок.
Так. Ну все, ми будемо е, далі кофе пити.
Угу.
От. А ти той пиріжечок доїш?
М-м.
От дивіться, яка це тендітна, як дюймовочка, і той кусочок боїться з'їсти.
Ня. М-м. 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 Нельзя.
Нельзя.
Да, і солодкого, і мучного.
Угу. А ну скажи, ввечері балуєшся е, цукерочкою?
Ня. Ня.
І як воно вийшло?
Ня.
А?
Днем да, вечором ня, ня.
А я, а я позавчора, по-моєму, встала, було, ну то, коли я говорила, е, на п'ятницю.
Ні разу. Угу.
Час ночі. Я взяла шість бамбукових отих паличок, з'їла, сіла отут.
Оце так.
Да, я не знаю, що зі мною.
Отак.
От сон пропав, і оце так сіла. Ну, глянула, вони тоненькі, шість. Я з'їла, пепсі запила і пішла далі. Спать. Думала, засну. Ну, поганенько заснула, в три знову прокинулась.
Угу.
Ну, оце так.
Не спалося.
Щось не спалось.
Тонечка, нам, м, в общем, пригостили нас отака шоколадка.
Ого.
Тоня, отака шоколадка і отака.
Ого. Це такі роблять десь або в Німеччині, або в Чехії, чи де.
Ні.
Це наші?
Це в Демаркі воно... про- Ні, він не наш, навірно, він, не- да, навірно, він, я не знаю, чи він.
А.
Ну і, е, значить, е, він лежав, ну що робить? Я ж не їм, не їм. А тоді Толік, ну він каже, с- срок годності, там нормально, каже, та він аж до слідущого года. Ось давай попробуємо. Тоня, а там він з оріхом. Там стільки оріха в ньому. Ну, що ж ти думаєш, ми його вже кончаємо.
Які молодці.
Так ні- невозможно з- остановитися, зупинитися. Як оце почала його там, это, ну це ти чи- чи- это, шість таких кусочків, а я два-три отаких, отаких пластиночки. І хрумає, як отой, як білочка. Ну, смачний, звісно, шоколад, то это.
Угу.
І я ж сьогодні понеділок аналізи здавала.
Ну, що кров?
Толіч, ну, Толічок мені ж чотири і вісім.
Да? Толік зробив тобі.
Да.
Оце ж, Тонечка, ще хочу розказати, ми цілий місяць в бесідки не, не відпочивали.
А чому?
А потім, а тому, що у нас рядом ялинка росте, і там два голубочка зробили собі гніздечко.
Хо-хо.
І зробили гніздечко, і знесли два яєчка. І вона ото сиділа десь.
Вони вас видворили.
Да, вони нас видворили. Вона сиділа, я ж читала в, это, в Ютубі, скільки ж вона должна сидіти. Вона сиділа десь вісімнадцять-дев'ятнадцять днів, поки появився птенчик. Потім вона десь днів десять ще то сиділа його, розказувала, кормила, в общем, воспитувала.
В общем, місяць ви, ви були.
Да, ми місяць, да, Тонечка, ми місяць вообще туди так, я заходжу в беседку, і так от, а легенько ж по-любому потрібно що-небудь взяти, тихенько. Я так дивлюсь на неї, вона мене боїться, а я її.
Ти ж боїшся, щоб не злякати.
Конечно, конечно. Ну, не знаю. Так інтересно, як вона порхнула перший раз на забор. І так шкрябається, шкрябається, вискочила. І тато з мамою сидять на заборі, і вона ж до них ото.
Вчать.
Так, так інтересно, це ж вуркують, там вуркують.
Вчать, як треба летіти.
А потім е, на другий день, ми ж її потім на другий день побачили, як вона взлетіла. І по всьому огороду прошарилися, продивилися, прошукали її, так переживали, щоб вже її ні коти, ні собаки не з'їли. Тоня, це взагалі, я аж на слідуючий день вийшла, думаю, подивлюся, може вона десь там заблудилася. Толік кажу, знаєш, включай камеру і подивимося.
Угу.
І він включив камеру і дивимося, Тоня, вона оце, оце, з оцієї ялинки на кришу е, дома вилетіла.
Угу.
І все. І ото вона сиділа, сиділа, і куди вона порхнула? Десь у вільне плавання, в дику природу. В общем, хай їй, кажу, хай, хай тобі, діточка, щастить.
Ну, слава Богу. Ну так, котик не з'їв, не прийшов, слава Богу.
Да, да. Наша совість, так Толік там таку споруду робив. І этот, сигналізацію этот, зробив, щоб коти не лазили. І світ, оце, якщо підходиш близько, включається світ. Ой, ну, в общем, кіно було.
Молодці.
Да.
Ну, ви б, звісно, молодці. Оце да. Вам респект на це.
Дякую. Дякую. Це особливо Толічок там він оце.
Угу. Толіку привіт.
Угу, передам. Тонечка, боже, яка краса.
О,
Ну коли ж уже приходить, щоб тут ми з тобою бутилочка.
представ. Ой, артистка. Ну, та й в любе время, хоч сейчас.
Ну, що там іще? <laughs> Що сюди можна? Ну, в общем, щось наставить, поставить. Або просто посидіть отак от.
Або просто.
Або просто, або просто посидіть.
Воно бери скамеечку і сідай.
Такий красивий столик. Зять, зять у тебе. Я думаю, що зять же.
Будемо надіятися.
Вообще, молодчинка.
Дивися, скільки вчора цілий день представ.
Гарненький столик, гарненько зробив, красиво, Тонечка, тепер потрібно вам. Ну, де ви його хочете поставити?
Ну, поки що ж, не знаю. Віка вчора казала, цей же стол уберемо цей і отуди підвинемо.
Да.
А Артем взагалі сказав отуда, отак, в длину, отуди поставить під черешню зразу.
Ні, він правильно, я його піддержую, Артема. Ну, для того, щоб і для того, щоб туди поставити, потрібно облагородити, зробити площадочку.
Ага, і каже, там темненько буде. Ой, да.
Ти скажи Артему, ми ж не будемо сидіти оце, ну, земельки, сюди хоч чи пісочок.
Дивися, там шпориш росте, це ж мій Санька любив той шпориш.
Ні, Тонечка, чи пісочок просто, чи камінчики якісь отак просто поставить, і буде обалденно.
Да, потихеньку, да.
Буде, да.
Це я взагалі не ожидала від нього такого, таких талантів, як оце він отут зробив нам.
Да, да. Столик вообще.
Ти що, він вчора, він...
Даже, даже можна було б і менший зробити, ну сильно такий здоровенний.
А, шикарний. Я кажу, це б хватило, якби всі були живі, доця, син і всі за таким ст-
Шикарний. Оце шикарний, да. Е, Тонь, ну я, от, от він у нас, оце у вас такої ширини, наверное, як і у нас.
Да, я так прикинула, думаю, Люся щас скаже, а його довжина метр дев'яносто вісім.
Да. Ну, він такий, як у нас столик такий.
Угу. І так він же, дивися, закруглив навіть кути всі, тут так старався.
Да, да, угу. Так хорошо зробив, вообще, молодчинка.
Ага, і, до, і дозволяв мені знімати.
Молодець, молодець. А пітуньки які красиві. А горшочків накупляла, Тонечка.
Ага, ну це ж ти... А це один Артем купив, а то Віка.
Я ж, я ж уже сто літ не була, а город, я йду, Тонечка, я йду туди.
Да. А куди ти йдеш?
Я йду подивлюся.
Ну, йди подивись.
От уже от квітували. Ой, така чистота, яка ти умничка. Я що не подивлюся там на відео, все ти працюєш, все ти робиш.
Ага, мені до тебе далеко, там у тебе порядки.
Ай. Та ні, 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 Тонечка. Ні, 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 в тебе вообще, ой, як красиво все камінчиками. Якби ще сюди фонтанчик зробити, ми їздили, Тонь. Ти подиви, як вона ви, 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 вистроїла.
А я ж тобі говорила, чи ні? Прийшла Наталя і каже, Тоня, так вони негарно стоять на е, тротуарки. А якби ти нема в тебе якихось палок, щоб ти отак повісила?
Ну, це не Тоня, уже вона зробила отаке, таке красиве.
А кажу, чого немає? Ну, в мене, звісно, нема нержавійки третьої, оце ж дву, дві тільки було.
Ну, нічого.
Ні, в мене вони є, ну вони чотирьохметрові, чотири штуки, а вдруг нам на альтанку пригодяться.
Ну да, потрібні будуть, да, конечно.
То я оце взяла металопластиковий карниз останній, туди зашурувала іще, знаєш, от були карнизи такі металеві, да.
Не так знаю, знаю.
Я туди їх, щоб держалось. Ну, звичайно.
Ну, ти така придумку Мама дорогая.
Ну, звичайно, вона, Наталя каже, а як би, щоб оце воно не пригнулось? Це ж я покрасила. А я кажу, Наташ, воно не пригнеться, як я отак приберу, так тоді, а е, ні, каже, повісь.
Ну да, да, да. Так воно хорошо, воно ж і тут іде отак от струйкою, і там от.
Да.
Дуже гарно.
Ну, це ж чекаю тепер, пообрізала, попідливала, чекаємо тепер, знаєш, вау!
А що ти оце, по- е, їх позрізала і повтуляла?
Все, десь повтикала, все повністю, там по городу повтикала, понакривала этими, е, горщ, горщиками. Вони повинні ще дати мені росточки. Ну, пішли на город, раз захотіла.
Ну, конечно, хочу.
У мене там тумани, мені Артем покупив туман, і, і в мене тепер там туманом поливається.
Ой, ай, милі. Да.
Ото город.
Хто купив?
Артем.
Це так туман де?
Угу.
Оце, оце
Ото, ото туман, да, дві полоски лежить, бачиш?
бачу.
Одна і ось друга. А оці капельки убрали, тому що шланги, е, Люся, з тринадцятого року шланги вже, да, вже не годяться, і он дивися, де я їх примінила.
А це капелька. Та понятно, погоріло по, по те саме. Що? Ай,
Ну, тільки ще ж не все попідв'язувала, ну мені, ну, важко, самій все теж, хоч.
ой, Тоня, в тебе чистота?
А то помидорчики, це ж ми з тобою купували, бачиш, воно в мене вже помидорчики теж нав'язалися.
Вообще. Бачу, бачу.
Не знаю, що там в тебе, нав'язали ще ні?
Да, нав'язалися.
От.
Нав'язалися. У мене навіть вже такі молочні є е, ще.
Ага, ні, немає ще молочних.
Это. Да, розочки вже тю-тю.
Ой, Люся, дорогая, да, если ти можеш виділити своєї Сантоліни один кустик для моєї підписниці з лівого берега.
Люсечка прозівала розочки. Да. Якого цвета?
Ото що ти мені дала?
А, сизого.
А вона мені ото таку. А вона мені дала ось, о, ось о під відерце, глянь.
А вона тобі зе- А де вона? Вона тобі зелена.
Якщо тобі треба, тільки скажи, як її розвести, да?
А в мене ж є така.
А чого ж ти мені не привезла?
А я ж не знаю, що я тобі не привезла.
І ото ж, бачиш, їх треба ж садити на сонечко, а я там ото не буде їм погано, там не дуже сонця багато.
А де ти посадиш?
Перед спальнею вікнами.
Та я думаю, ні, нормально.
Да?
В тебе півдня там сонце буде хороше сонце. Я не думаю, що.
Ну, пішли далі. Хочеш, що там в парничку зірви собі огірочок.
Де?
О, ні, далі, далі, от там, де парничок. А дивись, які квіти, клубник, то, полуничка закінчилась. Ото, бачиш, чуть-чуть це одна Наташі, ото.
Та я бачу, мені теж в цьому році потрібно, е, потрібно це пересаджувати новеньку, хочу повністю її убрати.
Поганенька, мало.
Тоня, чого у тебе такі слабенькі ті? Е, ми не разом купляли синенькі?
Хто?
Чи це твої? Чи це твої?
Ні, це, ні, це я без тебе купувала.
Це ти без тебе?
Да, це пізніше набагато.
А, ти пізніше.
Да.
Угу.
Ось, он, дивись, яка трояндочка тебе застала. Давай я тебе біля неї сфотографірую.
Куди ти йдеш далі?
Та не знаю, мені вже тут, мені все видно тут зараз, боже.
Огурчика піди зірви.
І що, це не накрито, не накриті в тебе огурчик?
Ні, я зняла те, що ж було, вже, вже ж нормально. І навіть оте, що затіняло, зняла.
А,
Бачиш? Оце ж ти, оце ти, що я з тобою купувала.
молодець, Сонечка.
Скільки ми їх? Я п'ять штучок купила. Оно, диви, які вже можеш зірвати.
Молодець.
Бачиш?
Ой, бачу.
Бачиш?
Бачу, бачу.
Акуратненько. І ще он до, до пари. Ось, дивися, великий. Бачиш?
Ой, самий більший.
Ага. Там і Віки хватить. Це в нас Віка любительниця.
Все, дякую.
О!
О, Толічик і Люсечка.
І Толі, і тобі.
Ай, огурчики.
Ну да. А на капусту в мене напала білокрилка.
Привез одна, дякую.
Я оце її спасаю, спасаю.
Оцю?
Да. Ну да, я ж там її розсадила.
Так це ота білокрилка, ой, це та капуста, що е, брок, брюссельська.
Брюселька. Брюссельська. Ой, щоб я ж не забула тобі чайник дати.
Да. Оцей?
Ні, <laughs> то очередний.
<laughs> Давай.
Ну що, там за, за домом там ото не, не квітують ще. Ні, там одна трояндочка, он там і, і, і розова.
Жовтенька така.
Жовта, червона і розова, рожева.
Угу. У тебе стільки квітів, разних, всяких.
Фух. Ага.
Это, я не знаю. Я не знаю.
Так, мені вже нема де садити навіть.
Хризантемки ось будуть вообще шикарні.
Да, вже, вже не буду цю шариком робити, вже вона сама сформувалася тепер, я вже її настригла.
Да. Це такий шикарний буде шарик вообще.
Оце ж я такий сані одвезла, що викопали. Ну і ладно, не будемо згадувати про погане.
Угу. Та да. Да. Та й ці будуть вони до, до вересня.
Ну, ну так ці я ще буду стригти. Ці ще буду, да, ото там, ну ти ж, ти ж поняла, як я роблю.
А, буде стригти. А це, та я поняла, що.
Оце, бачиш, оце, отак, ось. Оце вбираю, бачиш?
Ну там, де починає, да.
І тебе буде дві, і так скрізь, поняла? І вони потім такі шарики, ну це стану та й.
Ну да.
Чомусь е, троянди, бачиш, ось почали пропадати.
Пообщипуєш. Ну да.
Угу.
Пообщипуєш по это.
Оце таке. А ото, що в мене під горшками, це ж ото, що я тобі петунії пообрізала, ну, які там, на один не хватило горшка.
А, угу.
<laughs> Ой, та їх тут.
Ай, да.
Ні, просто не, не хотіла в гараж піти. І там же ж в гаражі полочки зробили.
Молодці. І ще є тут синю капусту посадила.
А це Ліля принесла.
А, Ліля.
Ага, я не знаю, чи вона собі лишила, ну мені все несе.
<laughs> Дуже, дуже чистенький, дуже гарненький, сонечко.
Ага, мені все несе. Люся, а оце ж та петунія, що я взиму брала корінь.
А,
Це звичайна, я ото викопала в, в листопаді.
Так вона, є- звичайно, вона тобі насіється на той год.
А я по... Ні, так це я ж експеримент, чи вона виживе в ето.
Ну да, да, я...
Тепер мені воно хватає ампельних, там бачиш, скільки в нас.
Та ну да.
І оце вона, дивись, так заквітувала.
Гарний, гарний цвіт такий.
Угу.
І квітує вже гарно. Гарно, гарно.
Так, пішли далі.
Так, ну що тут? Кукурузка ще, квасолька.
Віка вчора пішла кукурузку шукати. Кажу, Віка, вона должна в рост твого бути, щоб була кукурузка. А вона вже шукає кукурузку.
Капуста оце оця ж.
Оце ж ця брюселька. Ну там же ж я вже її тричі обробила, не знаю, спасу.
Ну тут вона гарненька.
Угу. Спасу, не спасу.
Така, да. Тонечка, так чисто, так красиво, так красиво.
Ой, господі, отож, якби не огород, то вже можна.
А тут ось що навитворяла.
Ну, а треба ж кудись камінці оці. Ну і, і красих.
А відкіля ти їх оце камінці, да?
А це ж в мене отам альпійська гірка була, ти забула?
А, от так. Так ти так красиво.
А діти ж як закомандували, що будемо, ну, щоб убрати, та я потихеньку й убрала, бо думаю, вони мені пере... То корова. Так, корова, ти мені забор поб'єш.
Боже, ти подиви, да. Это, Тонь, ну хорошо.
Угу.
Оце вообще прекрасно.
І оце ж отак, отакий овальчик, і там буде де лілії ото.
Оті. Ага.
Просто лілії от квітують, я їх від тиля приберу і отак зроблю, і там же у мене оця, ой, як вона називається, забула, це жовтим цвіте.
Угу.
Ну, саме раннє цвіте. Забула, коротше, потім згадаю.
Перед очима. Отут у тебе вона десь росла ще этот саме.
Да, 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 да.
Ем... Тонечка, ну так красиво придумала оці кирпичики.
А.
Получилася така міні-клумбочка із кирпичиків. І оце ти посадила отакі, м, эти, як їх, да, портулак, вообще, воно так розростеться, буде дуже красиво.
Портулак. А знаєш чого? Ми поїхали на базар, і там був лелека, ну то, що я хотіла. А він сімсот п'ятдесят гривень.
А,
Кажу, Віка, ні, пішли. <laughs> Да.
не хочу я лелеки, да, тому що дуже дорого. І тут так гарненько.
Ой, да. А оце ж я тут буду ото ж кирпичі ті лежать, ото.
Оці, оці ти перенесеш, отам, отам зробиш.
Ага, оце ж отак зроблю, отак, як там, да. І там у мене ж росте той.
Угу. Ну, я тобі, Тонечка, ма- мелкий кирпичик, його треба ще, ще й просіяти.
Та я зроблю потихеньку.
Якось це, я знаю, що ти зробиш.